Доброго і гарного дня кожному, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям. Уже у нас осінь, закатки вже закінчилися. І сьогодні я хочу замаринувати рибку. Ось знайшла дуже хороший рецепт і хочу поділитися цим рецептом з вами. Риба у нас буде скумбрія, інгредієнти дуже прості і готуються дуже швидко. Тому приєднуйтеся, якщо вам сподобається рецепт, можете приготувати. Повірте, виходить дуже придуже смачна маринована риба. Ось така у мене рибка, її тут у мене дві штучки. Її було кіло двісті, коли я її почистила, щоб не забирати вашого часу. Тут у мене рівно зараз кілограм. Лаврові листочки. Я люблю, щоб було ароматно, тому я ложу лаврові листочки чим побільше. три столові ложки соли, одна столова ложка цукру, одна чайна ложечка ось гірчиці горошком, пів чайної ложки приправа до риби, ось одна гвоздичка, достатньо, може хтось любить більш ароматно, можете ложити. Ну, я ось ложу тільки одненьку, чорний горошком перчик, духмяний чорний перчик, один літр води і ось дві цибульки. Ось такі нам потрібні інгредієнти для нашого маринування. В саму першу чергу ми з вами поставимо, щоб у нас варився маринад. Тому я ось беру воду, наливаю в кастрюлю. І ось всі інгредієнти, які у нас є, ми з вами сюди положимо до кастрюлі. Ось так розколотимо. І ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб наш маринад закипів, і ми його проваримо одну хвилиночку. Зараз нарізаємо цибульку ось такими полуколечками тоненькими. Ось такими, дивіться. І складаємо в миску. Все, цибулька у нас порізана, поки що ось так ми її залишаємо. Поки ми з вами різали цибульку, у нас, як бачите, вже зварився маринад. Ми зараз його виключаємо і ставимо в холодне місце, щоб він у нас охолов. А ми з вами займемося рибкою. Я ось наділа рукавички, і нам потрібно нашу скумбрію порізати на кусочки.
Ось такі кусочки у вас мають бути. Бачите? Ось такі. І ось цю рибку ось так ми складаємо на дно ось нашої ой, посуди. Ось так. І е, посипаємось. Зараз я ближче сюди більше. І пересипаємо ось, ось так цибулькою. Ось так. І зараз сюди нарізаємо другий шар рибки. Ось так у мене це вийшло. Дивіться. І е, зараз чекаємо, поки охолоне наш маринад. Маринад уже наш охолов. Ось так він виглядає, бачите. І зараз заливаємо нашу рибку. Ось так. Ось так у мене вийшло. Тепер ось беру я кришечку меншу діаметром за ось цю миску і ось так гарненько трішечки придавлюю ось так цибулю із рибкою. І тепер закриваю ось харчовою плівкою. Ось так це виглядає. І ставимо до холодильника на дванадцять годин. Настав уже другий день, пройшло трішки більше, ніж дванадцять годин. І зараз будемо дивитися, як просолилась у нас рибка, і будемо коштувати. Розкриваємо. Ой, аромат пішов. М-м. Так, зараз знаходимо кусочок. Ой, ви тільки гляньте, як вона симпатично виглядає. Ой, дивіться, ось така рибка виходить. Ось я виложила, дивіться, ось так рибку. Зараз ми її ось, ось так польємо олійкою.
Ось так збризнемо трішки оцтом і прикрасимо з зеленою цибулькою. І ось така у нас вийшла смакота. А цю рибку я ось, дивіться, беру баночку і всю рибку, яка в мене є, я її ось сюди всю перекладаю. Ставимо до холодильника, і так вона у нас буде зберігатися. Ось так, дивіться, виглядає рибка наша. Закриваємо кришечкою і ставимо до холодильника. Ось така виходить смакота. А тепер я хочу спробувати, що ж ми з вами приготували. Смак неперевершений. М-м-м. Як же це смачно! Вона в міру солона. Одним словом, обов'язково потрібно вам приготувати. Це дуже-дуже смачно. Ввечері ще буде картошечка до рибки. А зараз смакуємо просто рибку. А то готували і не спробувати. Одним словом, це дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Ось такий рецепт приготування маринованої риби. Ну, це не перевершено. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Заходьте на канал, там дуже багато чого цікавого. Підписуйтесь обов'язково. А на сьогодні все. Я бажаю всім миру, тихих ночей, тихих днів і щоб у всіх все було тільки добре.